Всім привіт! Я радий вітати вас на новому курсі MIDDLE FRONTEND Developer від PROMOTICH Team, і це дійсно унікальний топовий продукт, в якому ми створимо нестандартний, конкурентноспроможний проект, який дозволить вам вийти на ринок Європи та показати дуже конкурентоспроможні знання. Отже, ви отримаєте дуже крутий, потужний ривок у своїх знаннях, і зараз 5-хвилинна презентація нашого курсу. Поїхали! Для кого цей курс? Цей курс для розробників рівня Junior та Middle, які хочуть вийти на уровень Middle Plus. Також у вас повинен бути досвід в UJS та React. Ви хочете отримати конкурентні переваги в пошуку роботи в Європі, в Україні та в Америці. Також вам цікаво отримати базу даних з use cases, які будуть постійно оновлюватися. Що ви отримаєте від нашого курсу? Ви отримаєте новий, нестандартний, не to-do проект у ваш портфоліо. Ви отримаєте готовий до масштабування продукт, тобто ви можете створити цей продукт, а далі масштабувати його як свій. Далі ви отримаєте досвід у техстеку фронтенді 2024 року, і його мають 57% вакансій ринку Європи. Також ми постійно оновлюємо базу даних use cases, які ви будете отримати бонусом до цього курсу, а також ви маєте можливість долучитися до топового Community в Discord та Telegram, які постійно розвиваються та розвивають одне одного. Що в нас під капотом всередині нашого проекту? Ми створюємо Game Marketplace на наступному технологічному стеку. Ми використовуємо React Vite, далі для State Manager використовуємо Redux, для API Manager використовуємо RTK, Style система у нас на Tailwind, а для анімації ми використовуємо з вами Pixi. Що в нас в базі даних use cases? Там буде просто усе. Будемо далі поповнювати цю базу, але там вже є GWT, є i18 Next, є просто Next 13 і дуже-дуже багато крутого контенту, який буде постійно поширюватися. Далі давайте я покажу, як саме буде виглядати продукт, який ми будемо створювати з вами на протязі цього курсу. Отже, ми всередині проекту, і в нас є тут три ігри, і давайте швидко пробіжимося по кожній з них. І переходимо до першої нашої гри, це в нас рулетка. І бачимо дуже крутий сучасний дизайн від PROMOTICH Team, бачимо дуже багато елементів, та ви уявляєте, скільки тут бізнес-логіки. Отже, давайте подивимося, що ми можемо зробити. Можемо зробити ставку одним числом та зробити ставку, скільки ми хочемо поставити фішечок. Якщо ми натискаємо на кнопку Старт, то ми бачимо, що нам потрібно обрати число, наприклад, 13. Далі ми натискаємо там, наприклад, Старт, тож у нас є теж валідація на ставки. Ставимо, наприклад, 1000, так, це буде 800, 200. Натискаємо Старт, бачимо, що закрутилася, загорталася наша рулетка. Можливо, ми зараз виграємо, це буде дуже прикольний момент для нашого промо. Давайте подивимось. Так, у нас є 14, 20, 33, 16, 20. Так, ну у нас буде п'ятірка. Ми програли, але нічого страшного, тому що ми отримали дуже круті знання. Отже, це перша наша гра, це рулетка. Давайте рухатися далі. Друга гра — це в нас слоти, теж маємо дуже сучасний крутий дизайн, маємо баланс. Давайте ми натикаємо тут якийсь ставок і заспінимо цю штуку. От, можливо, зараз ми теж виграємо, а можливо, ні. От ми бачимо пару сімірок, але ми не виграємо. І в нас баланс списується з нашого рахунку, але дизайн дуже крутий, механіка теж цікава. Я думаю, буде дуже цікаво зробити цю штуку. І переходимо до третьої гри, це в нас хамери.
Натискаємо сюди на Let's Go. І ми бачимо дуже прикольну гру, в якій ми фігачимо хом'яків чи кротів оцією лівою кнопкою. От отримаємо за це очки. Ось таким от чином вони вилізають, а ми їх давимо нашою лівою кнопкою. Тобто дуже крута теж цікава механіка, яка дозволяє вам робити дуже круті ігри. Отже, ми знову в меню, давайте робити висновки. І для цього давайте відповімо на питання, чому саме зараз варто взяти цей крутий топовий продукт. По-перше, це 8 плюс часів топового контенту. По-друге, це знання рівня Middle Plus. Далі ви отримаєте доступ к базі даних use cases, яка постійно оновлюється. Ви отримаєте досвід у сучасному стекі 2024 року, який дуже конкурентоспроможний на ринку Європи. А також ви отримаєте унікальну, дуже низьку ціну на цей дійсно топовий крутий продукт. Отже, вперед до отримання нових можливостей. Я чекаю на вас, і разом ми будемо підкорювати цей світ.